Вітайте! Ось вони, наші захисники, наші герої, наші славні земляки. Слава нашим мужнім захисникам Батьківщини! Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір всім вам, шановні присутні. Наші мужні земляки! Ми всі доземно вклоняємось вам і вашим батькам, які виховали справжніх синів рідної країни, рідного Баштанського краю. Ми горді тим, що серед нас є справжні патріоти своєї землі, своєї родини, рідної батьківщини. Олійник Андрій Володимирович, Жуков Сергій Васильович, Шиманський Олег Миколайович, Андрієв Віктор Борисович, Ватаманеску Сергій Валерійович, Волгапов Сергій Сергійович, Ільчишин Максим Анатолійович, Лопатник Юрій Вікторович, Олійник Євгеній Володимирович, Слободенюк Микола Вікторович, Терещенко Сергій Миколайович, Вусатюк Андрій Юрійович. І як годиться, на нашій щедрій, миролюбивій землі ми зустрічаємо вас хлібом, сіллю.
Добрий день всім присутнім. Дозвольте мені від імені матерів, від імені дружин сьогодні привітати вас, вклонитися вам низько за вашу мужність, за вашу сміливість, за те, що ви сьогодні захищаєте нашу державу. Ми дякуємо сьогодні вам за те, що ми можемо працювати, за те, що можуть навчатися наші діти. Тож цей хліб нехай буде достатком у ваших родинах, миру, злагоди всій нашій українській державі.
Не зброю обіймали, а коханих. І щоб вони не танки вели в поле, а борозну до щастя прокладали. Хай дужі руки чоловічі не порохом пропахнуть, а колоссям. Хай у труді шукають щастя вічне. Так в нашому народі повелося. 23 роки Україна не знала війни. Ми жили з вами під мирним небом і навіть на думці не мали, що вона прийде на нашу землю. Від колись дружнього, братнього народу. Ще рік тому ми з вами не знали багатьох, багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій на сході України. Ще рік тому ми не усвідомлювали значення слів «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова для нас з вами набули важливого і патріотичного змісту.
Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумніву, що вони про героїв, які зі зброєю в руках захищають східний кордон України. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент для нашої держави мужньо жертвують собою заради нашої батьківщини. Тож ще і ще раз прийміть наші найщиріші слова вдячності і наші гарячі оплески за ваш безцінний подвиг в ім'я перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Перше, я хочу подякувати хлопцям, які тут стоять перед нами. Вони прибули із, можна сказати, передової, з пекла. Я не можу сказати, звідкіля вони прибули, тому що я на державній службі і не маю права розголошувати таємницю. <clears throat> Але повірте, вони прибули оттуда, де зараз свистять кулі і розриваються снаряди <clears throat> російських найманців. Я вас вітаю на нашій землі, на вашій батьківщині. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба над головою. Але я знаю, що ви приїхали лише на відпочинок. Через 12 днів ви знову відбудете до місця проходження служби. <clears throat> І коли ви будете там, пам'ятайте, що ми вас чекаємо, бережіть себе і не давайте в обіду нашу батьківщину. Дорогі батьки, ви дочекалися своїх синів. Бажаю те ж саме вам терпіння, здоров'я і мирного неба над головою. Також я хочу подякувати людям, які організували цю зустріч. Це <clears throat> Кравцову Сергію Андрійовичу, який надав автобус для того, щоб хлопці могли з Херсону привезти в Баштанку. <clears throat> Подякувати Береговому Олександру, керівнику волонтерської районної організації, який також прийняв активну участь в тому, щоб хлопці були зараз тут з нами. <clears throat> Колективу Будинку культури, міському голові, які організували цю зустріч. Але, на жаль, не всі можуть повернутися сьогодні до рідної землі живими і здоровими. Тому я пропоную вшанувати пам'ять загиблим нашим героям, які залишилися вічно в нашій пам'яті, хвилиною мовчання.
Від Сяну до Дону, і сьогодні горить Донбас. Зло палає, але перемога уже є. Перемога не тоді буде, коли останній парад буде. Перемогли ми страх, розгубленість, безвідповідальність. Україна згуртувалась. Це великі засади майбутньої перемоги. І так, Україна на великому шляху історичному. З нас будуть брати приклад. Ми подолаємо всякий хаос. І стане Україна, дружити з якою за честь будуть собі інші держави вважати. Я преклоняюся перед мужністю, перед героїзмом наших воїнів, які вперше виступили майже з голими руками. А сьогодні я хотів би сказати уже нам, коли ми стоїмо і ще не всі відчуваємо присутність війни. Ми порой ображаємо глибокі почуття тих, хто там. Тому менше всякої розважаловки, менше розболтаності, більше зосередженості. А до віруючих я звертаюсь з проханням про щиру молитву. Молитва, віра, любов перемагають, і вони остаточно переможуть зло. Слава Україні!
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні ж вона на всіх одна – війна. Незалежно від того,